Всім привіт! Сьогодні на вас чекає нова рубрика "Один за всіх", суть якої полягає в тому, щоб побудувати команду навколо одного гравця. Так от я разом з Жекосом.
Друзі, всім привіт.
До речі, хто не підписаний ще на канал Жекоса, посилання на його канал я залишу в описі під цим відео. Там, до речі, зараз кар'єра за Михайла Mudryk, Київське Динамо, а також багато паків. Ми вирішили відкрити один пак з гарантованим інформом та скласти склад під його лігу. Але картками, які є в нашому клубі. Наразі вже цілих 5 команд тижня існує у грі, і ось картки, які б ми хотіли отримати, але ми можемо отримати і ці картки. Перед початком відео не забудьте поставити вподобайку, підписатись на обидві канали, і ми починаємо. Відкриваємо на рахунок раз, два, три. Да?
Давай, давай, починай свій відлік.
Раз, два, три.
Давай, зараз walkout буде. Навірно, в тебе walkout.
<laughs> Цікаво. Цікаво, просто неймовірно цікаво.
А якщо баби, оце що, собираємо бабську оцю лігу?
Ну так. Мені випав гравець Іса Клітберг з другої Бундесліги, і в мене лише 5 гравців з другої Бундесліги. З дозволу Жекоса я придбав на трансферному ринку ще 5 гравців. І після придбання гравців ось такий склад вийшов у мене. І цим складом ми вирушаємо на матч з Жекосом.
Щас якийсь сон там буде 100%. Чи емблема chelsea, та ти що?
Зараз буде Хансен.
Ну!
О-хо-хо-хо.
Хо-хо-хо-хо.
Непогано, непогано.
Ні, ну забивати, слухай, і правда є за кого. До твого мені далеко. Я думав, зараз кікофчик полетить. Ну він, в принципі, там летів, да? Але,
Летів, але пацани вирішили, що ну, не сьогодні.
до речі, матч пацанів проти дівок.
Да.
Оце вона біжить. І удар.
<laughs> Третя хвилина.
Отака вона танцює. Нормально почали. І що?
Давай. Ага.
Ні, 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 ні. Ху. Аж серце стало.
Диви, він тупо не встигає.
Не туди було, але ладно.
Просто вони не бігуть нікуди. Ні вперед, ні назад. Ух!
Ого!
Сейвище!
А у тебе голкіпер є чи що? Я не поняв.
Да, є, ну, наче.
Ой, я другий поверх, це я, звісно, <clears throat> переборщив.
Сеса, добре. Диви, не виходить нічого.
Ух, який пас.
От туди його.
Ха-ха-ха.
Тривелка в неї є тривелочка. Я це спеціально поставив туди. А в тій.
А, то ця з Реалу, да? Ой-ой-ой.
Куди його?
А, ще й без фолу. Все куплено.
Який фол там, ти що там?
Раміна.
Блядь.
Добре. Ух!
Ого.
Є перший удар.
Нормально, я так все, я поняв, хто в мене буде стояти. Вікенд Ліги ні, забудьте.
Є! Ми ще пограємо.
Фамилія, яка в нього, йома.
Це мій улюблений гравець дитинства.
Футболка є, напевно, з ним, да?
Да-да.
Ой, гарно. І ого, та ніхера, що за буфон стоїть, я не поняв.
Чудово! То Фернандес. Вони не пробігають, вони не бігуть.
Нормально. Баб'йо, собрались.
Ти бачив? Сюди його! Сю!
Ого.
Ох, як добре. А пас? А пас?
Так, кайф.
А гол?
Оце я люблю такі моменти.
<laughs> Відскок, наше все.
Віддавати, я поняв. Питань нема. О.
Добре. О, фол, фол, фол.
А що було?
Червона картка і додому.
Дівчата взагалі не можуть фолити. Це нереально. Це ж фізуха не дозволяє таке робити. Ого.
Ого.
Відібрала.
Добре. Ну да, бач, дівчатка такі собі.
Вона біжить.
Слабенечкі. О, інформ.
Вона біжить, але вона не...
Туди його.
Ого.
У нього навіть плюсик є.
Плюсик є?
Да, в мене і в голкіпера плюсик є, до речі. Ох, як добре.
Нічого собі.
Добре.
Голкіпера точно плюсик є. В голкіпера плюсик неймовірний, блядь. Бистріше ж ти.
Це ж було вже.
Та як так два рази?
Знову туди.
Два рази в ближку.
<laughs>
Ох, який добрий пас. Ну то незаконно.
Туди його. Звісно, незаконно, дівчата проти пацанів грають. Де тут закон? Але це 46-та, це багова, це я вже...
Да? Да. Ох. Відбір чудовий.
О, це що це було? А я пенальті поставив.
Шпагат. За що? Добре.
Куди ти побігла? Ти повертайся.
Рісе. Рісе.
Удар! О.
Оу, блін, а на підбір хто?
Павершот.
Ага, ти що, вона...
<laughs> Так, треба забивати. Щось перший тайм був чудовий на голи, а тут
Все, всю ману використали вже.
сил нема. Добігти до воріт.
Ну.
<laughs>
Оце відбір.
Чіткий пас.
О.
О, прийом.
Ого. А на підборі хто там, ні? Ви там не хочете взагалі нічого робити, ні? Ти дура. Так, зібратись. Алло.
Добре. Добре. Ти диви.
Ух ти, ні. Ні. А в мене ближку тяне голкіпер.
Мій би вже пустив. Угу.
Ти, блядь.
Удар по воротах. Нема голу.
Блядь. О,
О! Це якийсь аерохокей.
У.
Добре.
Блядь.
Добрий пас.
Охуєнно.
То Михайло Mudryk.
У.
Добре.
А як ти не... Ти ж туди бігла.
І туди його.
Оце цей.
Обіграти.
Ой-ой-ой.
Пройти. Пас. Гол.
Ой. На 87-й, ну це вообще.
<laughs> Ну це не на 46-й забивати.
Ну да, на 87-й покраще. 91-ша вже все.
Все.
Бля, один гол тільки в другому таймі, я в шоці.
<laughs> Чудово.
Один гол в другому таймі.
5-4.
Блядь, 41 пінг. Ви що, дурні, блядь? Коли же вони зроблять це нормально?
Ось таким вийшов матч. Дякую Жекосу за гру. Було цікаво пограти картками, якими б ми ніколи в житті не грали. І тепер я передаю слово Жекосу.
Що ж, ну, от 5-4 закінчився матч. Образливо, але що поробиш? Тому, як ми домовлялись, вікаю інформу. Все. От якось так, друзі. Не забувайте підписуватись на канал Федорова. Буде багато такого контенту. Тільки FIFA. Тільки EAFC розпочалась, тому сезон буде неймовірний. Всіх обняв, всіх припідняв. Бережіть себе.
Ось так з легкістю Жекос відправив свого гравця в СБЧ. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись на канал Жекоса, поставити вподобайку. На сьогодні все і до зустрічі.